Привіт! Мене звуть Віталій, я технічний представник компанії Зубр. Сьогодні коротко і по темі з'ясуємо, чому дрова зависають в топці і чому може диміти в хату. Перше, що звертаємо увагу, це спосіб дозавантажування. У шахтному котлі дрова мають о, о, догорати знизу і опускатися вниз. Якщо ви щільно утрамбували дрова або вони вологі, вони можуть зупинити і не провалюватися. А зверху дрова тліють. В результаті полум'я внизу є, і ви отримуєте дим замість тепла. Друге. Заслонка прямотоку. Це найбільша помилка, яку допускають після розпалювання. Після того, як котел вийшов на температуру, заслонку треба частково закрити. Якщо залишити відкритою, дим піде коротким шляхом у димохід і навіть у хату. Третє. Тяга. Слабка тяга або забитий димохід. Причина номер один. Чому димить, а? Проста перевірка. Піднесення запального сірника до ревізійного люка. Якщо полум'я не затягує в димохід, тяги немає. Що зробити, щоб вирішити проблему цю? Не кладіть дрова, як дрова в поїзд. Залишайте повітряні канали та використовуйте сухе паливо. Закривайте заслонку прямотоку після розпалу. Також, саме найголовніше, не забувайте прочищати димохід раз на сезон. Нагадую, котел працює правильно, якщо ви його правильно експлуатуєте. Якщо є питання, звертайтесь, ми завжди є на зв'язку. І підписуйтесь на наш канал, далі буде більше корисного.
Телефонуйте для консультації або замовлення.